Завтра в Україні розпочнеться четверта хвиля мобілізації. Триватиме вона двісті десять днів. За цей час Міноборони планує набрати до п'ятдесяти тисяч вояків. Втім, експерти наголошують, списки призовників у військкоматах недопрацьовані.
И это один из способов, ну, скажем так, недобросовестного поведения, может быть, в этих комиссариатах. Когда люди могут получать отсрочки, когда, скажем, до них могут не доходить повестки.
Тим часом в мережі ширяться пропозиції консультацій юристів для тих, хто не хоче йти до війська. Українцям пропонують відкосити від служби за гроші.
Дивлячись на сьогоднішню нашу буденність, ми бачимо, що е, патріотів у нас багато, людей, які справді хочуть е, все ж таки Бога за бороду і захистити вітчизну, у нас багато, а от соціальних різних послуг, які держава може надати, і взагалі зробити тим людям приємність, у нас крайне мало.
Прогнози експертів збігаються з настроями українців.
Ні, я не вмію стріляти.
Надо будет, пойдем. Ну, ну, если Родина скажет, придется.
Тут треба розібратися, наскільки е, е, українська влада нинішня готова дійсно підготовлювати до подій. Зараз дуже, дуже складні часи для нас, тому тут треба розглядати все дуже чітко, да, тому що у нас е, видно, як по історії цих подій, які вже майже рік, е, наскільки наше командування взагалі професійно здійснює свої обов'язки, так би мовити.
Загалом на цей рік Міноборони запланувало три хвилі мобілізації.